Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 27, перший варіант. Перше завдання – задача. У п'яти однакових коробках 30 кілограмів печива. Скільки кілограмів печива у семи таких коробках? Давайте запишемо умову до цієї задачі. 5 коробок 30 кілограмів, 7 коробок невідомо кілограмів. Ця задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку дізнаємося, скільки кілограмів печива в одній коробці. 30 поділити на 5 дорівнює 6 кілограмів в одній коробці. Тепер, знаючи, скільки в одній коробці, ми можемо дізнатися, скільки печива в 7 коробках. Друга дія. 6 помножити на 7 дорівнює 42 кілограми. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 6, це число ми знайшли першою дією, помножити на 7. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 30 поділити на 5 помножити на 7. 30 поділити на 5 – це буде 6, 6 помножити на 7 дорівнює 42. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні до задачі замінюємо на 42, кілограми можемо записати скорочено. 42 кілограми печива в 7 коробках. Друга задача. Сума трьох чисел дорівнює 100. Перше число 32, друге на 5 менше, ніж перше. Чому дорівнює третє число? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три числа. Перше число 32, друге на 5 менше, ніж перше, значить невідомо скільки, але відомо, що на 5 менше, ніж перше число. Нам потрібно знайти, чому дорівнює третє число, якщо відомо, що сума трьох чисел дорівнює 100. Це задача на знаходження третього доданка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, чому дорівнює друге число. Нам відомо, що воно на 5 менше, ніж перше. 32 відняти 5 дорівнює 27. Це друге число. Тепер ми можемо знайти, чому дорівнює сума двох чисел – першого та другого. Друга дія. 32 додати 27 дорівнює 59. Це перше і друге числа. Ну, а тепер можемо відповісти на запитання задачі, чому дорівнює третє число. Третя дія. 100 відняти 59 дорівнює 41. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно написати вираз, дивимося на третю дію. 100 Відняти 59. 100 нам відомо за умовою задачі, 59 ми знайшли в другій дії, але у нас у другій дії 27 ми знайшли в першій дії. Вираз буде мати такий вигляд. 100 відняти, в дужках три числа. 32 відняти 5, додати 32. 32 відняти 5 – це буде 27. 27 додати 32 – це дорівнює 59. 100 відняти 59 дорівнює 41. Відповідь. 41 – третє число. Третя задача. На озері плавало 6 гусей, а качок у 7 разів більше. Наскільки більше качок, ніж гусей, плавало на озері? Запишемо умову до цієї задачі. У нас плавали гуси та качки. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Гусей було 6 штук, а качок у 7 разів більше. Значить, невідомо скільки, але відомо, що у 7 разів більше, ніж гусей. Нам потрібно порівняти, наскільки більше качок, ніж гусей плавало на озері. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки на озері плавало качок. Нам відомо, що їх було у 7 разів більше, ніж гусей. Перша дія. 6 помножити на 7 дорівнює 42 качки. За умовою задачі нам відомо, що гусей було шестеро, качок ми знайшли 42. Тепер можемо порівняти, наскільки більше качок, ніж гусей плавало на озері. Друга дія. 42 відняти 6 дорівнює 36. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 42, це число ми знайшли в першій дії, відняти 6. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 6 помножити на 7 відняти 6. 6 помножити на 7 – це 42, відняти 6 – 36. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання задачі. Слово «скільки» замінюємо на 36 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. На 36 качок більше, ніж гусей. Натисніть на паузу та виконайте вирази. Перевіряємо. До добутку чисел 5 і 5 додати 25. 5 помножити на 5 дорівнює 25, 25 додати 25 дорівнює 50.
До добутку чисел 7 і 3 додати частку чисел 21 і 7. Спочатку виконуємо множення і ділення. 7 помножити на 3 дорівнює 21, 21 поділити на 7 дорівнює 3, 21 додати 3 дорівнює 24. Від 50 відняти частку чисел 63 і 7. Спочатку виконуємо ділення. 63 поділити на 7 дорівнює 9, 50 відняти 9 дорівнює 41. 28 поділити на 4 помножити на 6. Послідовно виконуємо дії. 28 поділити на 4 дорівнює 7, 7 помножити на 6 дорівнює 42. Суму чисел 17 і 18 поділити на 5. Спочатку виконуємо дію в дужках. 17 додати 18 дорівнює 35, 35 поділити на 5 дорівнює 7. Від 75 відняти різницю чисел 13 і 7 помножити на 7. Спочатку виконуємо дію в дужках. 13 відняти 7 дорівнює 6. Тепер виконуємо множення. 6 помножити на 7 дорівнює 42. Тепер виконуємо віднімання. 75 відняти 42 дорівнює 33. Від добутку чисел 6 і 9 відняти 39. 6 помножити на 9 дорівнює 54. 54 відняти 39 дорівнює 15. 75 відняти 13, відняти частку чисел 49 і 7. Спочатку виконуємо ділення. 49 поділити на 7 дорівнює 7. Тепер виконуємо перше віднімання. 75 відняти 13 дорівнює 62. 62 відняти 7 дорівнює 69. Знайти значення виразу m помножити на 7, додати 31, якщо m дорівнює 5, m дорівнює 7. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. M помножити на 7, додати 31. Якщо m дорівнює 5, то замінюю m на 5. 5 помножити на 7, додати 31. 5 помножити на 7 буде 35, 35 додати 31 дорівнює 66. Якщо m дорівнює 7, то m замінюємо на 7. 7 помножити на 7 додати 31. 7 помножити на 7 буде 49, 49 додати 31 дорівнює 80. Виконати дії. Дії з іменованими числами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб виконати дії з іменованими числами, ми маємо пригадати одиниці вимірювання довжини. В одному дециметрі 10 сантиметрів, Ну, і нам більше не треба, у нас тільки дециметри і сантиметри. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 10 сантиметрів поділити на 2 – це буде 5 сантиметрів. Іменоване число ділимо на неіменоване, у відповіді дістаємо іменоване. 5 дециметрів 8 сантиметрів відняти 4 сантиметри. Ну, тут зразу можна від 8 сантиметрів відняти 4 сантиметри. Це буде 5 дециметрів і 4 сантиметри. Або 54 сантиметри, перетворивши дециметри і сантиметри в сантиметри. 2 дециметри додати 5 сантиметрів. 2 дециметри – це 20 сантиметрів, додати 5 сантиметрів – це буде 25 сантиметрів. 18 дециметрів поділити на 3. Тут можна виконати ділення без перетворення. 18 поділити на 3 – це буде 6 дециметрів. Як у попередньому виразі першого стовпчика, іменоване число поділити на неіменоване, дістаємо іменоване. 3 дециметри 6 сантиметрів поділити на 6 сантиметрів. Це у нас буде 36 сантиметрів, а ось тут дуже уважно. Іменоване на іменоване дає неіменоване. 36 поділити на 6 – це буде просто 6. 2 метри 7 дециметрів відняти 9 дециметрів. Перетворюємо в дециметри. 27 дециметрів відняти 9 дециметрів – це буде 18 дециметрів. Задача. Задача із буквенним значенням. У діжці А літрів води, а у відрі у 7 разів менше. Скільки літрів води у діжці і відрі разом? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є відро і діжка. У діжці А літрів, немає числа, буква. У відрі у 7 разів менше, значить невідомо скільки літрів, але відомо, що у 7 разів менше, ніж у діжці. Нам потрібно знайти, скільки літрів води у діжці і відрі разом. Ну, давайте будемо міркувати. Уявімо собі, що тут якесь число. Як нам знайти, скільки літрів води у відрі? Так, нам потрібно число поділити на 7. Так як у нас немає числа, то ми А ділимо на 7. Це і буде кількість літрів у відрі. Нам потрібно знайти, а скільки всього літрів було води у діжці і відрі разом. За умовою задачі нам відомо, що у діжці А літрів, а у відрі ми знайшли, що це А поділити на 7. Нам потрібно А додати А поділити на 7. Це і буде відповідь до нашої задачі. Вираз. Стільки літрів у діжці і відрі.
Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!